Вітаю вас на своєму каналі. Маю в наявності такі от амортизатори з автомобіля Audi Q сім дві тисячі чотирнадцятого року випуску. Можете ось подивитися номер деталі. Оригінальні, але БУ. В доброму стані. Можете їх собі придбати. Зараз більш детально. Ось тут різьба в хорошому стані, нічого не зірвано. Отак от. Якщо хочете додаткові фото, відео, також можу зробити. От, але загалом цього, я думаю, достатньо буде відео. Звертайтеся за номером в описі під відео. Якщо вам такі потрібні, телефонуйте, домовимось і зможу вам відправити або накладним платежем, або оплата на карту. На цьому все. Всім гарного дня. Катайтесь, не ламайтесь.